Дорогі друзі, життя продовжується, а з ним і продовжуються різні наші випробовування. І одне із них – це питання сімейних стосунків. Отримую повідомлення, яких насправді приходить дуже багато, коли сім'я створена, але є проблеми, є сварки, є конфлікти, є непорозуміння. І йде все до того, що сім'я задумується про розлучення, тому що вони разом не жили до весілля. Ну, по крайній мірі, вони вбачають в цьому проблему і причину того, що їм зараз непросто знаходити діалог. Таких запитань приходить дуже багато і, чесно кажучи, вибачте, але я вже втомився, чомусь втомився розгрібати оці всі проблеми людські, намагатися пояснити про те, що це насправді не проблема, а якраз причина для пошуку діалогу, для праці над стосунками. І помічаю, що ті всі мої звернення, там, пости, відео, в яких я намагаюсь попередити молоду пару або людей, які збираються створити сім'ю, про те, як доречно будувати вашу комунікацію, як, з чого починати, як жити так, щоб ваші стосунки були не пеклом, а куточком раю на землі для вас. Всі ці пости, публікації, вони переважно не сприймаються, або якщо й проглядаються, то лише там для якоїсь умовної галочки. Так от, дорогі друзі, хочу нагадати про те, що кожна пара, яка збирається створювати сім'ю, вона має в першу чергу планувати своє сімейне життя, дивитися вперед на перспективу, чому вони разом, для чого вони це роблять, для чого вони хочуть поєднати свої дві різні окремі долі в одне ціле. Навіщо це їм? Поки на це запитання молода пара не знайде відповіді, створювати сім'ю просто небезпечно. Так, вони можуть знайти цю відповідь пізніше, вони будуть працювати, там, іти далі, але дуже важливо це зробити на початку, визначитися, навіщо ми разом. Потім треба зафіксувати два важливих моменти, без яких сім'я не буде існувати. Це перше – говорити один з одним, говорити один з одним спокійно, заваривши там чайок, і спокійно проговорити те, що нас непокоїть, те, що б ми хотіли вирішити, з'ясувати, вдосконалити. Друге – це слухати один одного. Тому що молода пара – це найрідніші люди, які стають близькими один для одного. Між ними виникає особливий зв'язок, який робить єдиним цілим їхню пару, називаючи цю пару сім'єю. І тому без цих двох компонентів говорити один з одним, слухати один одного неможливо існувати ніяк.
Далі хочу сказати про те, що я зі своєї сторони, от надивившись, набачившись, наспілкувавшись з різними людьми з цього приводу на тему сімейних стосунків, створив курс під назвою «Щасливі разом». І ось перший його потік буде відбуватися з 4 по 8 грудня. Для кого це важливо? Хто хоче покращити сімейні стосунки, хто хоче вплинути позитивно на подальше життя вашої сім'ї, цей курс для вас. Приєднуйтесь, долучайтесь і живемо щасливо. Бо ми до цього всі покликані. Саме до цього.